У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України оголосили живим командира російського добровольчого корпусу Капустіна. Провал спецслужб РФ, командир РДК Денис Капустін живий, а отримані $500 000 за його ліквідацію посилять спецпідрозділи ГУР з поверненням. Так прокоментував цю новину Кирило Буданов. Зазначається також, що життя Дениса Капустіна збережено, і саме його Путін начебто вважає особистим ворогом, а також встановлює російська вже сторона коло осіб, замовників злочину російських спецслужбах та виконавців. Про це і не тільки, про ось цю чудову новину для української сторони і не надто чудовий подарунок на Новий рік для росіян будемо говорити далі. Ігор Когут, директор Українського парламентського інституту, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю навзаєм.
З Новим роком, пане Ігорю.
Вітаю вас з Новим роком і з цим другим праздником Різдвяного циклу.
Так, от давайте тепер поговоримо вже про ось цю подію, яку я анонсувала як тему для розмови щонайменше з вами. Давайте поговоримо про значення, політичне значення подібних історій для українського політики і політикуму, і для російського, і чи буде якимсь чином це впливати, більш загострювати якісь ситуації, які наступні кроки росіян політичні, чи вплинуть такі події, впливають такі події на, в принципі, ведення політики внутрішньої росіян? Прошу.
Ну, це дуже цікава тема, яку ви заторкнули, тому що тут я би не хотів вдаватися подробиці і розбирати, аналізувати саме операцію спецслужб українських. Це окей, якщо це все так і є, як це сьогодні подала інформація наша ГУР, то окей, аплодисменти і такі речі ми вітаємо, завжди це успіх. І це свідчить про професійну роботу, підготовку, оперативну і таке подібне. Я би хотів загострити увагу, оскільки ви питаєтесь про якісь політичні чинники, політичні моменти цієї справи, те, що існують середовища, люди, особистості серед росіян, котрі готові боротися зі своїм режимом. Не своїм, а власне путінським режимом. І роблять це не мовчки на кухнях там, чи пошепки на кухнях. Ну, є сміливці серед росіян, котрі виходять на якісь пікети, але це поодинокі пікети, і ми бачимо, що які судові жорсткі вироки виносяться судами цієї федерації. Дуже шкода, але ми дуже солідарні з тими людьми, котрі не піддаються на локшину цієї пропаганди російської великої імперської. Але є категорія людей, котрі взяли до рук зброю і пішли, посилили українську армію. Чи властиво створили цей російський визвольний блок, визвольне об'єднання. Це дуже важливо з точки зору показати приклад всім, хто не хоче чекати смерті російського режиму, ну, природній смерті, але не готові пришвидшувати завершення цього режиму більш активними діями.
Тож це добра новина для українців, що ось такі операції в принципі існують зараз. І тоді, напевно, будемо говорити про важливість якомога частіше проведення таких операцій. І знову ж таки, чи впливають подібні новини на переговорні процеси, чи ось це війна окремо, політичні історії все ж таки окремо?
Я ще раз повторюю, що я бачу політичну історію і бажано, щоб вона стала набутком публічності не тільки в Україні, але і якимось чином в Росії, що серед росіян є ще люди гідні, котрі не втратили гідність і борються з несправедливим, жорстоким режимом, імперським режимом, котрий не приносить добра ні громадянам Росії. Ми розуміємо, і ви на початку нашої розмови говорили в підводці про виклики економіки. Всі починають розуміти, що доля кожного і кожної росіянина, громадянина цієї федерації мало турбує вождів імперців. І про їхній добробут вже зараз ніхто не дбає. Раніше хоча б якийсь рівень життя, ці нафтодолари і нафторесурси давали можливість, газові ресурси, хоч якимось чином тримати рівень життя росіян на якомусь, ну не всюди, звісно, але хоч ми могли бачити, що вони подорожують світом. Тепер їх не хочуть бачити в більшості цивілізованих країн західного світу цих росіян. Вони не можуть купити ці товари, котрі ми раніше розкошували, чи просто це була для них звична річ, там якась техніка, одяг і бренди і таке подібне. А зараз це тільки якась підпільна можливість І я не знаю, що там ще. Насправді вони втратили останні блага цивілізації і залишилися на так би мовити, відтворювальній системі неякісної продукції, котрої повинні задовольнятися. І це побутовий рівень. Перепрошую, я тут не говорю про якісь ціннісні речі, я говорю про дуже-дуже побутовий, обивательський такий рівень, коли кожен росіянин повинен відчути, що цей режим їх приводить не до розквіту, не до величі, як вони про це говорять, величі Росії чи Радянського Союзу, котрі вони всіх, що хочуть відновити і бути там провідниками і самими ключовими і головними. А насправді в них дедалі більше стає цивілізованого простору. Я не думаю, що для них це цивілізація значить. Ми вважаємо себе центром цивілізації, попом цивілізації, але все рівно ми хотіли бути якимось чином інтегрованими, ми хотіли бачити світ. Ніхто ж не хоче з них залишатися в межах цієї федерації. Хочуть все ж таки бачити Парижі, Відні і Лондони, і таке подібне. І в цьому їм дедалі менше дається простору. Ну, ба більше, якщо говоримо про ці столиці європейські, це, звичайно, більш такий елітарний аспект. Люди, котрі мали статки, вони там собі могли дозволити майно і подорожувати, туризм, але навіть ті самі курорти інших країн, ну, звичайно, зараз ще приймають росіян, і їм чи можна, але насправді там не всі і не завжди їм раді не бачити. Тому така історія. Я перепрошую, я трошечки знизив планку цієї розмови на такий побутовий рівень, щоб розуміти, що з росіянами не, з громадянами пересічними ніхто не рахується. І ті, хто мають гідність, а не це раболепську і таку психологію, і цей імперський наратив, що ми повинні бути великою Росією і об'єднати всі колишніх Совєтські республіки, ну, це вже не всі з'їдають. І гідні люди беруть зброю до рук або виходять на протест.
Тут ще одна новина, яку хочеться з вами обговорити, пане Ігорю. Центральне розвідувальне управління США встановило, що Україна не намагалась вдарити по очільнику Кремля, ну, в принципі, логічно, чи одній з резиденцій, зважаючи на те, що зараз йде мирний процес, переговори, принаймні намагається йти ось цей процес. Звісно, Україні абсолютно не потрібно було зайвий раз щось там таке утнути для того, щоб цей процес похитнути. Тим не менш, росіяни нас в цьому звинуватили. Американці сказали про те, що це дурня, умовно кажучи, так, що такого не було, в принципі, і що бреше безпосередньо вже російська сторона.
І ба більше, Трамп репостнув ту статтю, і зазначу для наших телеглядачів, що Трамп особисто веде свої соціальні мережі. Тобто це саме його думка була репостнути ту статтю, де Нью-Йорк Посту, мені здається, про те, що росіяни не хочуть мирного процесу і не хочуть мирних перемовин. І саме через це роблять те, що роблять. Ось ці провокації кидають. І, до речі, Трамп також зауважив про те, що якщо ось це відбувається, то, напевно, для росіян треба більш жорсткий тон обрати для переговорів. Давайте про це поговоримо трішки більш детально.
Про жорсткий тон, звичайно, це видавати бажане за дійсне. Я не думаю, що поки що Трамп готовий вести будь-яку жорстку розмову з росіянами, з Путінами і оточенням. Хоча, ну, рано чи пізно йому доведеться, тому що, дивіться, ми високо цінуємо зусилля Трампа, його особистий такий, знаєте, мотивацію, мотив завершити війну. Він просто хоче, ну, покласти собі в історію свого президентства таку історію успіху, завершити кровопролитну несправедливу війну Росії проти України. Це складно зробити, бо цей переговорний процес, який сьогодні відбувається, він для мене, скажімо так, він виглядає дещо дивно. Ми ведемо переговори з посередником, Сполученим Штатом, сильним посередником, потенційно спроможним і могутнім посередником, але все ж таки ми не ведемо переговори з Росією. І тут це, знаєте, переговори, це півпереговори, напівпереговори. Ми тільки говоримо з однією стороною, котра може транслювати і формувати свою думку і якимось чином намагатися переконати Росію, хоча, мені здається, це, ну, не знаю. Там в Сполучених Штатах Америки є ще, напевне, якісь ресурси для того, щоб переконувати Росію, в тому числі санкційними і іншими жорсткішими засобами, про що ви говорите. Єдина постать президента Сполучених Штатів Америки так само є постаттю неоднозначною. Ми високо цінуємо зусилля його адміністрації, але ви розумієте, що Трамп зранку і Трамп звечора бувають два різних Трампа. І та ситуація, що він репостнув повідомлення своїх розвідувальних служб, це важливо. Лише для того, щоб ще раз переконати американців, громадян Америки і тих, хто слідкує, багато слідкують за ним сьогодні в західному світі, що Росія бреше. Бо тому що, коли говорять українці про це, коли Зеленський, ми, там, наші депутати розповідають, що Росія бреше щодня, ну, знаєте, ви заінтересована сторона, ви піддаєте несправедливому агресії, тому ви так реагуєте. Будь ласка. Тепер Трамп і ціла потужна розвідка Сполучених Штатів Америки доводить протилежне. Росія таке бреше. І це, ну, якби, знаєте, не будемо применшувати наші зусилля, ми дуже зросли в наших дипломатичних зусиллях і можливості комунікувати, але є багато, велика частина світу, котра беззастережно вірить в Росію. Беззастережно. Є Африка, є цей глобальний південь, є БРІКС, є Бразилія, Південна Африка, є Китай, Індія. Індія ж навіть теж прореагувала, навіть публічно на заяву Путіна про наші цілі, наші наміри. І отже, сьогодні це виглядає як ще раз один важливий наратив, який підтверджено вже не українцями і навіть не нашими найближчими союзниками, а доволі таким, ну, не завжди нам колегіальним, не завжди таким дружним Трампом.
А на що росіяни розраховували, коли це робили? Адже вони ж також розуміють, що це доволі легко довести, що жодних там безпілотників не летіло на будинок чи що там, бункер Путіна. Навіщо це все було?
Вони розраховували на те, що ніхто не буде перевіряти факти. Розумієте, маніпуляція – це завжди і фейки – це тоді, коли ніхто нічого не перевіряє. От всі вірять насліпо. Вони звикли, що їхній оцей російський плебс, він не хочеться, перепрошую, назвати їх громадянами, вони готові от просто те, що їм говорять зомбоящики, вони в цьому вірять. Вони думають, що так і буде ту локшину весь світ споживати. І коли є серйозні установи, такі як розвідслужби Сполучених Штатів Америки, говорять про інше, ну це просто перевірка, банальна перевірка, то в них є для цього засоби. <laughs> Я думаю, я не хочу переконати, я не знаю того достеменно, але я думаю, що в розвідки Сполучених Штатів Америки є достатньо можливості зрозуміти плани, наміри українських військових, в першу чергу, виходячи з першої, від початкової точки, чи мали російські військові цілями ті чи інші об'єкти Російської Федерації. Я думаю, що американці, ну, можуть спокійно і швидко з'ясувати, було це чи ні, і в кінці кінців чітко зрозуміти результат, тому що їхня розвідка, космічна і інша, дає можливості це все зафіксувати.
Пане Ігорю, кілька європейських держав до того ж підготувало плани щодо забезпечення можливого режиму припинення вогню в Україні. Як повідомляє видання Welt, у перші 6 місяців після досягнення домовленостей, це важливо, Європа може направити від 10 до 15 тисяч військовослужбовців. І мова йде саме про військову присутність, а не сили ООН або місія під егідою НАТО. Давайте наостанок поговоримо про це трішечки. Чи реальний цей сценарій для України, на вашу думку? Тому що ми Починали з того, що жоден європейський солдат не буде присутній в Україні для того, щоб не злити Путіна. І от зараз такі заяви. Прошу.
Ви знаєте, я не можу передбачати і таких надзвичайних, умовно кажучи, кроків з боку наших партнерів, союзників, європейців. Я не є стовідсотково, не вірю в те, що це трапиться. Важко сказати, щоб справді війська інших країн були присутні на території України, якщо це не стане предметом цієї мирної угоди, про яку ми так багато говоримо, і про ті гарантії, котрі сьогодні і президент України Зеленський, ну і всі ми, очевидно, просимо, я не можу сказати вимагаємо, про них ми наполягаємо на них. Не вимагаємо, а наполягаємо. Дайте нам чіткі гарантії безпеки, котрі, гаразд, не НАТО, немає несприйняття. І в НАТО до кінця ще не сприймають Україну, і в Україні падає підтримка суспільна НАТО через це все, саме через цю і беззубість часом, і ось цю нерішучість. Ну і зрештою, ну, це може бути певний компроміс з Росією. Так, ми можемо не вступати в НАТО, якщо в нас буде не тільки паперові гарантії безпеки. І, зрештою, присутність військ на території України – це є, ну, певний, так би мовити, довготерміновий такий безпековий запобіжник. Хоча я часом, зокрема, це не стосується європейських країн, а коли слухаю ці переговорні зараз у нас наративи, моменти, ці всі всякі віражі в переговорах Сполучених Штатів Америки, то мені здається, що найбільшим гарантією безпеки все ж таки будуть, ну, говорять часто про зони вільної торгівлі, але коли Сполучені Штати Америки приведуть сюди своїх інвесторів в Україну. А для цього потрібна безпека, і для цього потрібна ще інша історія. Тут же від України буде дуже багато залежати верховенство права. От з такою судовою системою, як сьогодні, жоден інвестор не прийде. Але коли американські інвестиції прийдуть в центральну, східну Україну, на ті самі рідкоземельні метали, ті самі сланцеві поклади і таке подібне, це буде одним з найбільших гарантій безпеки, тому що тоді Сполучені Штати Америки справді будуть не на папері, а зацікавлені у безпеці і обороні цих територій, цих інвестицій. Ось де збройна потуга, збройні безпекові гарантії можуть справді зустрітися з економічною вигодою для обох країн. Ми не хотіли би втрачати економічний суверенітет і, звісно, конституційні права на всі наші ресурси, земельні, надра і таке подібне, але вони можуть стати і певною гарантією безпеки, мали би стати. От я в це вірю. Єдине, що ще раз повторюю, нас поки що, ми можемо все на папері так само гарантувати, так само рухаючись зараз до Європейського Союзу, але, на жаль, ми маємо серйозне провалля з нашою судовою системою і забезпечення прав інвесторів, громадян, будь-кого на нашій території, не дивлячись навіть на війну. Просто от банально у нас, на жаль, дуже слабка судова система, котра може зашкодити такому плану безпекових гарантій.
Пане Ігорю, на жаль, ми мусимо попрощатися. Дякуємо вам дуже за вашу аналітику. Ігор Когут, директор Українського парламентського інституту, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи політичні в Україні і всього світу. Щиро вам дякуємо за те, що знайшли для нас на сьогодні час, і прощаємо з вами.
І перспективного року для нас все ж таки.
Так,
Сподівання велике є.
навзаєм, пане Ігорю.